На Соколенка. Соколенка. Довга передача на Борискова. Нема положення поза грою. Борисков дотик. Ну зараз Ляшвілі безперечно. Яковенко відбирає без фолу. Передача праворуч. Борисков забігає. Борисков дотик на Яковенка. І рахунок у нас міг ставати 1-0. Як же здорово зараз зіграли Стінич. Ковальський на Борискова. Гашека знову атакує. Петрук можна пробивати і забивати. 1-0 стає рахунок. Ось так Віталій Петрук пробиває і забиває. Ковальський на Борискова. Гашека знову атакує. Подача. Карний майданчик і Крикун надійно грає. Яковенко на підбиранні. Яковенко пробиває вище воріт. Владислав. Чудове зараз переведення Бондаренко. Вихід віч-навіч фактично на ворота під кутом перекидає. І ворота, і голкіпера неймовірно. Ковальського, Ковальський. Праворуч на Дідовця, Дідовець на Борискова, Борисков на Дідовця. Ну і там Бондаренко, Дідовець, пас на Петрука, 2-0! Віталій Петрук оформлює дубль. Ну і знову по класиці пробиває. Ковальського, Ковальський. Праворуч на Дідовця, Дідовець на Борискова, Борисков на Дідовця. Ну і там Бондаренко. Навіс. Навіс, поперечка! Борисков не забиває зараз. Який міг би бути гол.
Там від поперечки Дідовець не замкнув, ледь сухий лист не зайшов від Борискова. Соколенко, Яковенко і м'яч в сітці. 3-0 стає рахунок з подачі Соколенка. Олександр Яковенко. Там від поперечки Дідовець не замкнув, ледь сухий лист не зайшов від Борискова. Грає на партнера. Хованський розвертає опонента, можна пробивати. Ну, зараз не вдався відверто удар. Петрук. Простріл. Яковенко не забиває. Не забиває Олександр Яковенко. Крикун забирає в руки. Завершилося. Та немає положення поза грою. Бабак, що придумає Олександр. Вирізає здорово. Зараз на Бондаренка можна забивати. Крикун рятує свою команду. Ну, це гольова нагода, якої не було ще у Yuzovka. І зараз вихід фактично 2 в 1 не розіграли. Знову Бабак карному майданчику. Бабак пробиває. Знову Крикун рятує. Ну що, два моменти. На точі. На партнера. Удар! І який же зараз сейв! Крикуна м'яч ішов в дев'ятку фактично під поперечку. Та Бабак там на точі на правому фланзі. Бабак тягне сам. Іде сам і засильно відпускає м'яч. На точі був поруч зовсім. Можна було. Передача на точі в карному майданчику. Удар на точі. Знову Крикун рятує. Ну що ж там за кураж сьогодні Володимир Крикун піймав все. Ловить зараз. Віштал пробиває в дальній кут. Знову Крикун на місці. Навіс карний майданчик і Крикун перший на м'ячі. Вийшовши на заміну, він знову забив і поки що таким джокером своєрідним стає Петрук в карному майданчику. Реал забиває ще один джокер АШК і робить рахунок 4-0. Вийшовши на заміну, він знову забив і поки що таким джокером своєрідним стає Петрук в карному майданчику. Реал. Боротьба. Орел пробиває. Петрук, там багато сумбура в карному майданчику. По черзі пробивали то один, то інший. Петрук пробиває. Добивання Дідовця. Вище воріт. Ну, зараз було небезпечно.
Вкидання, боротьба в карному майданчику. Журавель. Яковенко на Ковальського. Той пробиває і ще забиває. 5-0 стає рахунок. Яковенко віддає гольовий пас Ковальському. Вкидання, боротьба в карному майданчику. Журавель. Яковенко. Отже, удар. І м'яч в сітці. 6-0 стає рахунок. Кут голкіпера Аркалаєва. М'яч. Отже, удар. Борисков. Закидання на Холодовського. Холодовський пробиває і положення поза грою. Ну, грамотно розіграти. 6-5. По факту Бондаренко на партнера. Той просто Гусевик Павло не те, що біжить, а навіть не йде в сторону м'яча. Фактично, якби в фазі. В карному майданчику простріл. Ну, Гусевик, ну що там з 18 номером сьогодні відбувається? Ну, Орел пробиває. Холодовський забиває! Ну, зараз показують на центр. Арбітри і знову. Орел. І передає вітання. Ну все, матч завершено, 7-0 перемога Гашека.